Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Даша. І що ми робимо? І ми продовжуємо рубрику «Читаємо словацькою». Ну а щоб ця рубрика продовжувалась і надалі, не забувайте ставити ваші лайки та коментарі. А ще в мене корисна інформація для тих, хто планує вступати в вищий навчальний заклад в Словаччині. З цим вам допоможе компанія Come Study. Come Study – це компанія, яка вам допоможе зі вступом до найкращих вузів країни та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів та підготовкою до вступних іспитів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишайте запис на безкоштовну консультацію. Ну що, починаємо читати? Сьогоднішній наш текст називається «Čas sú peniaze, ale za peniaze si čas nekúpiš». В перекладі як «Час – це гроші, але за гроші час не купиш». Ну що, читаємо. Čas sú peniaze? Čo znamená toto tvrdenie? Час – це гроші? Що означає цей вислів? Aké peniaze už len môžu byť čas? Якими грошима може бути час? Veď nemajú ani pevne stanovený kurz. Адже вони не мають навіть фіксованого курсу. A ten istý čas má iný kurz pre mňa ako pre niekoho iného. І той самий час має для мене інший курс, ніж для когось іншого. Burzoví makléri aby sa asi z takého obchodovania zbláznili. Біржові брокери, напевно, торгуючи таким чином, збожеволіли б. Zbláznili – збожеволіли. Ako dieťa som nevedel, čo tým dospelí myslia. Veď čas je čas a peniaze sú peniaze. У дитинстві я не розумів, що дорослі мають на увазі. Адже час – це час, а гроші – це гроші. Teraz to však tiež občas poviem. Тепер, однак, я теж час від часу це скажу. Myslím tým ale, že čas má pre mňa istú hodnotu. Я маю на увазі, що час має для мене певну цінність, hodnotu. Akú? То závisí od času. Яку? Це залежить від часу. Čas strávený cestou do práce má inú hodnotu ako čas strávený na dovolenke pri mori.
Час, витрачений на дорогу на роботу, має іншу цінність, ніж час, проведений у відпустці біля моря. Čas strávený písaním testu má inú hodnotu ako rovnako dlhý čas strávený na koncerte obľúbenej kapely. Час, витрачений на написання тесту, має іншу цінність, ніж такий самий час, проведений на концерті, на концерті улюбленого гурту. Tri dni strávené balením sa na poznávací zájazd majú úplne inú hodnotu ako tri dni v nemocnici strávené čakaním na výsledky dôležitého vyšetrenia a na stanovenie diagnózy. Три дні, витрачені на е, збори в екскурсійну подорож, мають зовсім іншу цінність, ніж три дні в лікарні, проведені в, очі, в очікуванні на результати важливих аналізів та встановлення діагнозу. A každý asi povie, že čas je vzácny. І кожен, напевно, скаже, що час дорогоцінний. То є такий парадокс часу. Hoci tvrdíme, že je vzácny, dokážeme ho neuveriteľne premárniť. Це такий парадокс часу. Хоча ми й стверджуємо, що він безцінний, ми можемо його витрачати неймовірно марно. Asi to všetci poznáme. Robili by sme teraz to, čo robíme, keby sme vedeli, že nám ostáva rok, mesiac či týždeň života. Напевно, ми всі знаємо, чи робили б ми те, що робимо зараз. Що робимо, якби знали, що нам залишилось жити е, рік, місяць або неділю життя, тиждень життя. Asi nie, ale keďže to nevieme, tak si myslíme, že máme času od nevidím do nevidím, teda vlastne od nepamätám do nepamätám. Мабуть, ні, asi nie. Але оскільки ми цього не знаємо, то думаємо, то думаємо, що маємо час від не бачу до не бачу, а насправді від не пам'ятаю до не пам'ятаю. A tá druhá časť tohto výroku, za peniaze si čas nekúpime? А та інша частина цього твердження, за гроші не можна купити час? Tak s tým sa nedá súhlasiť. Je to jasná, jednoznačná pravda. Jednoducho je to fakt. Ну, з цим не можна не погодитись. Це чітка, однозначна правда. Це просто факт.
A aj keby sme čas vedeli získať, nerobíme to, hoci sa tvárime, aký je pre nás dôležitý. І навіть якби ми могли час е, отримати або ж купити, не робимо ми того, хоча й вдаємо, який для нас важливий час, який він для нас важливий.
Napríklad, čo znamená životospráva?
Наприклад, що до нашого способу, способу життя?
Stravujeme sa tak, aby sme žili dlho a kvalitne?
Чи харчуємось ми так, щоб жити довго і якісно?
Alebo skôr žijeme tak, aby sme nemuseli rozmýšľať nad tým, či budeme žiť dlho a kvalitne?
Чи радше живемо так, щоб не думати про те, чи живемо ми довго і якісно?
Čas má pre nás hodnotu, takú, ktorá odráža náš vzťah k vlastnému životu.
Час має для нас цінність, яка відображає наше відношення, odráža, відображає наше відношення до власного життя.
Ak svoj život považujeme za vzácny, tak má čas pre nás nevyčísliteľnú hodnotu. A ak nie, tak stojí za babku.
Якщо ми вважаємо своє життя дорогоцінним, то час має для нас невимірну цінність. Якщо ні, то він коштує цілий статок. Це такий вислів.
No ak sú samotne peniaze našim životom, tak vtedy samozrejme platí, že čas sú peniaze. Ale v tom prípade je to pomerne smutný život.
Але якщо гроші самі по собі є нашим життям, то, звичайно, час – це гроші. Але в такому випадку це досить сумне життя. Давайте ще розглянемо слова, які були в цьому тексті. І так, твердіння – вислів, zblázniť – збожеволіти, годнота – цінність, poznávací zájazd – екскурсійна подорож, vyšetrenie – дослідження або ж обстеження, vzácny – важливий, дорогоцінний, výrok – твердження, kvalitný – якісний, odrážať – відображати. На цьому все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось та було корисним. Не забувайте ставити ваші лайки та коментарі, та побачимось в наступному відео.